Мешканцям західних областей у вівторок, двадцять сьомого лютого, синоптики прогнозують теплий день та мінливу хмарність. У Чернігові ясно. Температура повітря від трьох до вісімнадцяти градусів тепла. На півночі та в центрі хмари на небі протримаються впродовж цілого дня. Від нічних мінус трьох вдень температура повітря прогріється до плюс одинадцяти. Невелика хмарність буде присутня в південній частині країни, лише в Криму має бути ясно. Температура вночі від мінус одного, вдень до плюс тринадцяти. Хмаринки на небі будуть присутні і на території східних областей, але в Луганську та Донецьку синоптики прогнозують ясне небо. Найнижча температура вночі – мінус п'ять, найвища вдень – плюс сім. На заході в середу двадцять восьмого лютого хмарно з проясненнями, лише в Хмельницькому в цей день має бути ясне небо, від одного до сімнадцяти з позначкою плюс. У Києві, Вінниці, Житомирі та Чернігові синоптики прогнозують безхмарне небо, в решті областей півночі та центру невелика хмарність, нічна температура від мінус двох, денна до плюс одинадцяти. Сонячно та безхмарно за прогнозами синоптиків на півдні. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус одного вночі до плюс десяти вдень. Також ясно має бути в Донецьку та Луганську. На території решти східних областей мінлива хмарність. Від нічних мінус п'яти вдень потеплішає до плюс семи. Останній день зими в західних областях має бути досить теплим, але хмарним. Температура повітря від двох до дев'ятнадцяти вище нуля. У північних та центральних областях мінлива хмарність, лише в Чернігові, Сумах та Києві ясне небо. Від нічних мінус двох температура повітря вдень підніметься до плюс одинадцяти. На півдні останній зимовий день виявиться хмарним, але в Криму цього дня має бути ясно та сонячно. Вночі від мінус одного вдень до плюс одинадцяти. Схід буде прощатися з зимою переважно ясним днем, але невелика хмарність буде присутня в Запоріжжі та Харкові. Від нічних мінус трьох до плюс восьми вдень.